Всім привіт, друзі! Сьогодні буде нове відео про Injective і хочу розказати або зробити певний акцент на то, наскільки є важливим мати доменне ім'я саме в проєкті Injective. Наскільки ми знаємо, доменні імена набули популярності недавно, і мати якесь своє певне ім'я, яке буде карбуватися саме за вами в певному блокчейні, це дуже круто. Тому що ці імена потім як можна спекулювати на них, перепродати їх дорожче, так і мати для себе якийсь набагато краще оформлений профіль або якийсь певний аккаунт вже з певною назвою. Це дуже круто. І зараз дуже багато сервісів появилося саме з доменними іменами, і не виключенням є також екосистема Injective, яка також має відповідні сервіси, які надають саме користувачу мати певне доменне ім'я. Так, Kyber Labs надало, зараз проводить конкурс, де можна отримати 5 безплатних доменних імен. Я думаю, що там, певне, треба виконати певні умови. Тому читаємо офіційний твіттер проекту, виконуємо умови і можемо здобути саме якраз доменне ім'я в проекті Injective в їхній екосистемі. То всім па-па, до нових відео.